До кінця місяця у п'ятнадцяти областях і в Києві мають підготувати щонайменше тридцять тисяч місць для евакуації людей з прифронтових громад. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко також повідомила, що у Лозовій та Волоському відкривають додаткові транзитні пункти. Лише через транзитний центр у Павлограді цього літа евакуювали понад п'ятдесят дві тисячі людей з Донеччини та Дніпропетровщини. Допомагає вивозити людей із прифронтових територій спецпідрозділ поліції «Білий Янгол». Зараз вони активно евакуюють людей із селища Межова на Дніпропетровщині за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Через постійні обстріли в селі немає електрики, води та мобільного зв'язку. Майже половина мешканців вже евакуювалася. Вулиці повні покинутих тварин.
Дрони жужжали просто, вони літали, просто собі літали по селищу, як ото мухи. Одна жінка у нас йшла на роботу, і за нею дрон учепився. Вона від нього тікає, він за нею. Вона там заховалась під кіоск. Він десь пролетів і гепнув.
Їхала, знакома каже: "Танька, ваша хата горить". Каже, там, якщо дві-три хати цілих осталося з того підгородню, то хорошо.